Коли говориш про легкість, що до тебе легко все починає йти, ти дихати перестаєш.
Я боюся втратити.
Страх втратити коли? Ти відчуваєш, що, блін, а за що це мені? Да? От, начебто все класно, да, але я не заслуговую на це. Значить, у мене це хтось забере. Чому ти себе так обезцінюєш? Чому ти вважаєш, що ти не заслуговуєш класних відносин, нормального фінансового там становища свого?
Можливо, то, що мені здається, що я не настільки достойна людина, щоб це все мати.
І от уяви біля себе шкалу, така від 0 до 10, де 10 позначка ти достойна всього самого класного в цьому житті, а 0 ти взагалі не достойна нічого. На якій позначці ти зараз знаходишся?
Ну, десь 6-7.
Скільки років по паспорту?
38.
Спостерігай за цією позначкою. От зараз вся твоя увага на цю шкалу. Ти це ти тут і зараз. Зараз ти тобі 35, 30 років, 3 рочки.
Чомусь дуже страшно. Дуже багато людей, я сама, і цей страх мої роки, він не відпускає мене.
Біля тебе з'являюсь я, підходжу до тебе, беру тебе за ручку, йдемо в центр прям цих людей. Піднімаю тебе на ручках, ставлю на стіл, ось зірочка. Зверніть всі увагу.
Мені хочеться якраз то втікти, сховатися.
Як ти це тілом відчуваєш? А мені цей симптом потрібен був.
Мені хочеться звернутися, закритися.
Умнічка. Де в тіло відчуваєш?
Повністю все тіло, мені хочеться його, як дитинка в позі зародиша, отак ховається все.
Угу. Спостерігай за цим станом. Зараз ти це ти, тобі 7 місяців у утробі мами своєї. 2 тижні в утробі мами своєї. Чого там так злякалась мама? Вона дізналась, що вагітна. Чому вона так злякалась?
Ну, вони з папою тільки зустрілися, вони зустрічались, так розумію, місяць-два.
Простими словами, мама залетіла. Да?
Так.
Зараз ти це ти, тебе ще нема. Ти енергія, літаєш десь у всесвіті, набираєш своїх батьків. Будь таким янгелочком, яким прошепче і мамі, і татові, що маєте бути разом. Я через вас саме маю прийти в цей світ.
Я їх бачу щасливими.
Говори їм, ви щасливі. В моменті зачаття ви будете дуже щасливі, мені ці енергії потрібні. Да, там біля твоїх батьків з'являюсь я, підходжу до них і говорю їм, там за вами вже зірочка ваша спостерігає, доченька спостерігає, відчуваю її. Вона дуже просить, щоб ви зараз були щасливі. І до мами особливо звертаюся і говорю, тобі буде страшно, коли дізнаєшся, що завагітнієш. Не передавай доньці цей страх, ти сильна, ти впораєшся. Хоче вона, щоб ти була щаслива?
Дуже.
Тоді не передавай страх. І домовились? Погоджується мама?
Да.
Давай, зараз ти це ти, тебе тільки зачали. Давай, в щастя. Щастя, відчувай, що ти в щасті. Да, клітинка починає ділитися, регенерувати в щасті. Ти створюєшся через щастя. Ти гідна того, щоб бути щасливою в цьому житті. Ти гідна. Знову біля тебе з'являюся я і говорю, там мама буде боятись. Ти пам'ятаєш про це. Ти пам'ятаєш, що мама злякається, але це її страх, це не твій. А й вона тобі його не передасть. Домовились?
Угу.
Да.